Мені вже зробили макіяж. А ще зал, чому так? Ось. Всім привіт! Я рада вас бачити на моєму каналі. Я дуже давно не випускала відео і починаю з того, що це мій влог. Але це не простий влог. Зараз ми знаходимося на фотостудії. Тому я вам покажу, як все тут. Як все тут. А взагалі покажу вам зал, покажу вам, покажу вам все, як мені роблять макіяж і все з самого початку. Тому починаємо. Трохи магії. Мені вже зробили макіяж. Ось так я виглядаю. Де Марія? А ще зал, але чомусь воно так не видно. Дивимося, як буде на мені плаття. І зараз ми переходимо. У нас зала ліса рожеве, але вже трохи вам пізніше його покажу. І так, дивіться, що в мене тут буде. А у мене сіло світло. <laughs> Я не знаю, що мені робити. Я думала нормально щось познімати, але світло не працює. Тут ще дуже багато різних суконь можна взяти на прокат. А взагалі, то дуже круто навіть тут можна щось так познімати, бо тут такий більше синій фон, а там більше такий рожевий. Мені прям дуже подобається. І я вже хочу вам дуже сильно показати зал. Так, а ще каблучки. Що, дивіться, які в мене гарні. Так, я вам зараз покажу швиденько нашу фотостудію. Дивіться, зараз гарно. Тут вже почалася фотосесія. Дивіться, які у нас тут є. Дивіться, що у нас тут ще. У нас тут є ще ось така ялинка. І дивіться, тут все гарно. О, які шортики ще є. Можна прям така фотосесію зробити. Да. О, а тут просто навіть є кроватка, на якій можна полежати. І ще один момент, зараз вам швиденько покажу. Дивіться.
У нас папа контент-мейкер.
Зараз я вам ще трохи покажу нашого виду з віконечка. Дивіться, як тут гарно. Там. Але мені здається, краще ось так. Дивіться, як тут можна круті фоточки ще поробити. Але я думала, насправді, що зал більший, а не який такий не прям великий. Ну, гляньте, що я дивіться, тут книжечка. Але тут штиля. Знаєте, просто взяти книжки, тому що там далі йде фотосесія, але головне я. Я, блін, дійсно ти є. Я, я Роза. Там, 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 там фотосесія, але це я. Ми вже познімали, ми вже передяглися ось такі. У нас вже насправді година, це дуже, дуже мало часу. Ми зараз вже будемо їхати додому, а якось там буду далі чим щось показувати. Але це воно так дзвонить, як ельф. У мене вечеря. Я останній раз їла вранці. Та й бери собі вечерю. Я вже переодяглася. Hello, hello. Ми вже будемо їхати додому. І чому таке качество? У мене світло, світло, світло сіло. Я просто насправді минуло дуже нормальне світло. Всього це може бути, це коли ми вже вийшли і сіли в машині і будемо зараз їхати. Уху! А, ми вже приїхали додому, я тут сіла біля ялинки, трохи з вами порозмовляю. Я або зараз поїду в гості, або буду вдома. Ну, вже будемо дивитися, як буде далі йти влог. Що можу сказати? О, це просто жах. Волосся мені дуже подобається. Підождіть. Я тут. Я хочу зробити якийсь нормальний колір. Ну, щось погано. Треба ще отут включити світло. Взагалі буде шикарно. Фотосесія мені сподобалась. Єдине, макіяж доволі теж непогано зробили. Єдине, помади вже немає. Але волосся мені подобається. Взагалі я не люблю таке волнисте волосся, але тут мені подобається, як зробила. Але я спочатку хотіла зробити трохи інше, щоб було ось тут косічки. Та що ж це таке? О, отак, мені здається, мене видно краще. Така просто ялинка. Париж, ми летимо в Париж. В Париж.
Hello! У мене світло сіло. О, треба світло поставити на зарядку. Але я не знаю, де воно є. Ми приїхали додому, тільки з дому, і ми вже приїхали в гості. На вулиці не зимова атмосфера, але холодно. Пішла і ще отримала собі подаруночок. Я вже поїла, <laughs> нас накормили. Поїла мандаринки, зараз тут діти просто творять таке, що просто капець. Вони ми зараз з дітьми граємо в схованки. Насправді обожнюю. Ти, знаєте, ти ходиш, шукаєш. Я йду шукати! Хто не сховався, я не винувата. Будемо зараз їх шукати. Насправді знаю, де хто сховався, але так прикольно. Ти ходиш собі, їх шукаєш. Але в мене, мене вже волосся все. Макіяж ще тримається, крім помади, а волосся вже все. Ну що, ось вже кінець мого відео. Я вже приїхала додому. Зараз вже майже десята година вечора. А що можу сказати? Це відео ви дивитеся в дві тисячі двадцять п'ятому році, а у мене ще дві тисячі двадцять четвертий рік за вікном, сніга немає, новорічний настрій вже трохи з'являється. Мені дуже цікаво послухати, як пройшов у вас Новий рік, як пройшов, пройшло у вас Різдво, які взагалі а, ваші плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік, як взагалі у вас зачіска. Вона вже так трохи портилась, але мені подобається. Хоча я не дуже люблю, коли волнисті волосся. Треба навчитися так теж крутитися. Треба спробувати. Ось. А... Я не знаю, що говорити. На дві тисячі двадцять п'ятий рік у мене дуже багато планів, але це вже буде або в наступному, або через два роки. Ми вже з вами поговоримо, коли в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли він настане, він настане вже через декілька днів, яку моя ялинка, дивіться, як вона вже блистить. А, я сподіваюся, що вам сподобався мій день. Я дуже <laughs> сподіваюся, пробачте, що мене ще раз погано видно, тому що я не знаю, де я, де моє світло, де ділося моє світло. Але це був офігенний день, офігенна фотосесія. <laughs> Знаєте, коли фотосесія йде всього годину, а до неї була підготовка чотири години. Бо ми приїхали туди за три години, щоб встигнути макіяж, щоб встигнути зачіску, а, і переодягнутися. Я встигла щось познімати. Да, ну, це, це не те, прям, про що я думала. От прям так, так, так зняти. Тому що це все, мене просто не вистачило часу, тому що ми спізнилися, бо ми не, не могли знайти, і ми реально ми спізнилися на трохи. Тому для мене це було таким... Ми прийшли зразу сідати на макіяж, я хотіла показати, як мені роблять макіяж, більше все, але, але трохи не вийшло. Але сподіваюся, що вам все рівно а, сподобався мій ролик. Мені дуже подобається зачіска. Треба, насправді, це ну, доволі легко робиться, тому я хочу спробувати собі. Можливо, спробую собі зробити таке на Новий рік.
Я думаю, буде прикольно. І взагалі прикольно так ходити. Бо знаєте, е, я ж без цього або виравнюю, або ось так. Так, все. <laughs> Ого, досить на себе дивитися. <clears throat> Якщо ви вперше на моєму від... ну, на моєму, на моєму каналі, то, будь ласка, підписуйтесь, вас чекає щось неймовірне. А на які наступні ролики будуть? Взагалі, у моїх планах це показати, як живе Харків під час війни. Але я, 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 ну, я думаю, що це буде все-таки другий ролик, а не, я думаю, це буде перший, другий ролик вже буде про Харків, як живе. Я дуже сподіваюся, що його зможу зняти. Я дуже хочу буде всім показати. Хочу вам показати парк Шевченка, як прикрасили нас місто до Нового року. Я думаю, мені треба пофарбувати. Я думаю, що це буде взагалі а, офігенно. Ну, мені так здається, чесно. Ось, а, я би хотіла з вами поговорити про те, про мотивацію до написання книги, зняти більш таке розмовне. Можливо, зняти відео про питання, якщо під цим відео набереться хоча б десять питань, то я зніму це окремо. Бо якщо хоча б це буде більш розширені, то я теж зніму це окремо. Бачите, я трохи сяду ось так, тому що у мене... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Ой-ой, я, напевно, так не сяду. Да? Мене так не буде видно. Да, мене трохи збилося, так не сяду, тому буду вже закінчувати відео. Ще раз дякую, що ви дивитесь це відео. Ще раз, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк і пишіть коментарі. Насправді для мене це дуже важливо, особливо ваші коментарі. Я хочу а, з вами більше спілкуватися. І от коли я бачу ваші коментарі, у мене з'являється мотивація а, для того, щоб знімати. Тому що а, бувають моменти, коли от, ну, я не хочу знімати, мені не подобається, мені не подобається то, то, то. І так реально пропадає якась мотивація. А в такому випадку, коли я бачу, як мені пишуть коментарі, мене, о, мене хтось реально дивиться, мене о, це просто кайф. Тому на цьому відео я вже буду закінчувати. Я ще раз сподіваюся, що вам воно сподобалось. Я дуже сильно старалася, старалася вам більш детально все показати, а більш детально щось там розповісти. Я правда старалася, робила все як могла, тому що у мене не було штатива, у мене не, ну, мені допомагали знімати, але це було декілька кадрів. Більш всього, я знімала одна. А у мене не було навіть часу, у мене навіть того світла нормального не було, тому що у мене сіло. Я навіть не знаю, де воно. Я дуже сподіваюся, що я його не забула. А, у мене то в Києві є е, світло навіть два, але один, типу, він не цепиться на телефон, ні, ще один не цепиться, один є цепить, але він дуже швидко сідає і він не так яскраво світить, як саме це.
Зараз би я на фоні виглядала просто персик. А, тому поки що якось так. Тому всім пока, всім до нових зустріч. Ще раз, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть коментарі. І напишіть, які ви хочете бачити наступні ролики, бо я, чесно, не знаю, що знімати, тому що просто от як мій день, це скучно. От, наприклад, да, як фотосесія, це щось таке незвичайне. А просто як мій день, ну, для мене це трохи скучно. А, тому я сподіваюся, що ви напишете мені, як знімати. Будь ласочка. А я ось так до вас вриваюся в дві тисячі двадцять п'ятий рік. Всім покусики!